Ви досі не знаєте, що робити з гарбузами? Давайте приготуємо дуже смачний та корисний гарбузяно-морквяний сік. Такий сік полюбляють як дорослі, так і діти. В ньому дуже багато вітамінів і головне, що він натуральний. Гарбузу потрібно очистити від шкірки та від зернят. Нарізаю її на ось такі невеличкі шматочки. Моркву також нарізаю на кубики. Тепер дві апельсини потрібно очистити від шкірки. І шкірка, і самі апельсини нам пригодяться. В каструлю викладаю нарізану гарбузу, моркву та шкірку від апельсини. Заливаю це все водою і ставлю на вогонь. Довожу до кипіння і потрібно, щоб овочі зварилися. На це все приблизно піде півгодини. Через півгодини потрібно витягнути шкірки від апельсина, а гарбузу разом із морквою збити в однорідну масу. Тепер до цього пюре вливаю сік, який я видавила із тих апельсинів, які ми очищали, і з одного лимона. Також всипаю цукор і на кінчику ложки лимонну кислоту. На цьому етапі перемішую і дивлюсь на консистенцію мого соку. Якщо він у мене доволі таки густий, я додаю ще пів літра води. Сік довожу до кипіння і знімаю з вогню. Якщо ви плануєте його довго зберігати, розливайте його по стерилізованих банках і закатуйте. Я буду його використовувати зараз, тому охолоджую його, розливаю по бутилках і зберігаю в холодильнику. Такий сік ну дуже смачний. Подивіться, які в нього яскраві природні фарби. Не потрібно ніяких барвників. Обов'язково скуштуйте, порадуйте свою сім'ю.